Доброго дня! Вас вітає рій
Козацька слава!
Середня вікова група Костюхнівського ліцею Маневицької селищної ради. Наше гасло.
Хай живе козацька слава, квітне вільною держава!
Доброго та мирного неба над головою усім нам.
Ми вклоняємося тим, хто літ тому назад багато, і тим, хто нині з автоматом нам спокій береже.
І захищає мене і маму, і сестру, і брата.
Велику нашу всю родину, рідну вільну Україну.
Ми щасливі, що народилися і живемо на чудовій мальовничій землі.
Тут жили наші діди, прадіди, тут живуть наші батьки, тут корінь роду українського, що сягає сивої давнини.
І де б ми не були, відчуваємо поклін рідної землі.
Хоч зараз важко нам і неспокійно у нашому домі, але вже не раз доведено, що наша дружня сім'я, український народ, здолає всі перешкоди.
Сивої давнини до сьогоднішніх днів. Протягом віків численні вороги, ніби змовившись, тільки те й робили, що шматували твої землі, топтали твої простори, грабували твої багатства, терзали твої серце і душу.
Боже, врятуй, покажи нам шлях, існувати дай на своїх полях, щоб не було, вистоїмо, історію перевернемо. Боже, врятуй, покажи нам шлях, існувати дай на своїх полях. Кобза грає, серце не болить, кобза знає, як людей зцілить, кобза плаче за своїх людей, ще козаче прийде світлий день. Щоб не було, вистоїмо, історію перевернемо. Боже, врятуй, покажи нам шлях, існувати дай на своїх полях, щоб не було, вистоїмо, історію перевернемо. Боже, врятуй, покажи нам шлях, існувати дай на своїх полях.
Не падай духом, брате,
Бо волю не забрати.
Вона в нас посудина.
Тече із середини.
Не падай духом, сестро.
Отець наш небесний.
Все чує і все бачить.
Ми вистоїмо, одначе.
Ми українці. У нас духовно багата держава. Ми співучі, щедрі, віддані, рішучі.
Народна мудрість стверджує, що земля може нагодувати людину своїм хлібом, напоїти водою зі своїх джерел, але захистити себе не може.
Все частіше ми звертаємося до наших витоків, історії нашої країни, рідної мови, козацької вольниці, звертаємося до минулого, щоб зрозуміти сучасне.
В сиву сиву давнину козаки йшли на війну, бо на рідну Україну сунулися без упину. Ляхи, турки та татари, москалі та яничари.
Щоб палить сади і хати, і щоб людей в неволю гнати, козаки скликають раду, треба битись без пощади. Вірні коні рвуться в битву, крешуть іскри з-під копита. За чарівний спів дівочий, за спокійні дні та ночі, шаблі весело дзвенять, вражі голови летять.
І на морі, і в степах наганяли вони страх, бо найкращі вояки – запорізькі козаки, і не буде переводу українському народу, доки із глибин сторіч долина козацький клич.
Мої предки були не вбогі на пісні та священні ночі. З моїх предків хвалити Бога за волокам ніхто не служив.
Дарували від батька до сина честь у спадок, як білу кість. Мої предки були красиві, ворогам на подив і злість.
Хай не славою Бог там з нею, як присягою наша шабля. Мої предки владали землею, їм належала ця земля. Хай не славою Бог там з нею, як присягою наша шабля. Мої предки владали землею, їм належала ця земля.
Я хочу сказати простими словами про те, що турбує мене вечорами.
Про те, як в думках я малюю картину, якою я бачу свою Україну.
В моїй Україні ніхто не стріляє, ніхто не калічить, ніхто не вбиває.
В моїй Україні ніхто не воює, своє і чуже життя кожен цінує.
Моєї країни чудові сусіди, запрошують в гості, і я до них їду.
Сусіди і самі в нас часто бувають, не брешуть, не крадуть, ніде не блукають.
В моїй Україні є чесна влада, про неї в народі складають балади.
Працює й працює зранку до ночі, щоб людям відкрито дивитися в очі.
В моїй Україні немає кордонів.
І море, і гори, Дніпро, терикони, Карпати зимою в засніжених шапках.
Моя Україна, люблю її.
Крапка!
За териконами, там за полями, нас били градами, били богами, там, де війна йде, і б'ють гармати, там, де ніколи вам не побувати, там, де в руїнах все, і смерть чатує, там, де ніхто мене вже не врятує, там, де горить земля і риже димом, там, де зійшовся світ довкола клином, за териконами.
Териконами, за териконами, там за полями, за териконами, за териконами, там, де війна йде.